Рахунки вашого бізнесу арештовані. Ви не можете проводити платежі, зарплати, розрахунки з партнерами. Вам кінець!
Не так швидко. Адвокатське об'єднання «Брати Федорові» скасують його чотири кроки. Записуй. Спочатку з'ясуйте, чому арештували рахунок. Перевірте реєстр судових рішень. Знайдіть інформацію в реєстрі боржників. Дізнайтесь, чи є реальні підстави для такого арешту. Чим швидше ви зрозумієте причину, тим швидше ви зможете її усунути. Підготуйте контракти, накладні, акти виконаних робіт та банківські виписки. Документи повинні чітко підтверджувати законність операцій на рахунку підприємства. Подайте клопотання про скасування арешту майна або оскаржіть ухвалу суду. Якщо арешт накладено в рамках кримінального провадження, обґрунтуйте свою позицію відповідно до Конституції України або Кримінально-процесуального кодексу. Правильний підхід до скасування арешту з рахунків допоможе швидко відновити роботу бізнесу. Не зволікайте, звертайтесь до нашого адвокатського об'єднання, і ми знайдемо рішення для вашої ситуації.